Якщо ви за кордоном і у вас все добре, то просто погляньте, який він новий рік 2026 у Києві та по всій Україні. і ось вона опівніч, новорічна ніч тут в Україні. Початок 2026 року. Повна тиша. Немає натовпів, немає салютів, немає вигуків радості. В кожній іншій столиці світу зараз вибухають звуки і спалахи світла. А тут тиша. Австралія вже увірвалася у 2026. й три. Два, один. А тут сім'ї слухають не феєрверки, а дрони. Новорічна ніч тут має бути про шум, про гамір, про свято. А тут про те, щоб просто пережити ніч, про те, щоб побачити ще один ранок. Тож, коли сьогодні ваше місто вибухне салютами, пам'ятайте, що Україна має залишатися в темряві. І пам'ятайте, це не нормально, і це ніколи не повинно сприйматися як норма. І якщо ви подивитеся відео з Майдану до 2022 року, це місце сяяло так, як я ніколи не бачив фонтани світла, вогні, які нагадували Лас Вегас щовечора. і це не те, чим є Україна зараз. Вона не повинна бути у темряві. Це щось, що було нав'язано Україні. Ця країна світло у своїх людях, у своєму житті, у своєму способі робити речі. І одного дня ці вулиці знову стануть гучними, але не сиренами, а музикою, сміхом і радістю. І опівніч знову звучатиме як свято. Тож, де б ви не були зараз у світі з родиною біля вогню, прогортаючи тікток у ліжку чи на вечірці, на яку ви взагалі не хотіли йти? Згадайте про Україну і згадайте, що це єдина столиця у світі зараз, яка виглядає саме так. і найголовніше, пам'ятайте, хто це спричинив.